Що снідати, якщо в тебе живіт як барабан? Я раджу сніданок робити білково-жировим. Це можуть бути яйця з овочами, риба з овочами або м'ясо з овочами, або сир з сметаною.
Але ж на сніданок хочеться щось солоденьке.
Зрозуміло, що хочеться, воно ж смачне. Дивись це відео до кінця. Зараз я тобі розкажу, як зробити сирники корисними, щоб вони були без борошна вищого гатунку. А для того, щоб позбутись живота як барабан, треба взагалі правильно харчуватись. І тому я зробив для тебе міні-курс, в якому є вся необхідна інформація. Причому ти його можеш отримати по посиланню в шапці профіля безкоштовно, тобто на шару. Основна проблема сирників — це те, що вони починають розвалюватись, якщо не додати борошна вищого гатунку. Але є спосіб, як обійти цю проблему. І для цього пішли в магазин. Заходимо в магазин, шукаємо відділ там, де борошно. І його знаходимо. Ось, і тут всякі борошно, але не беремо обичне борошно. Беремо борошно з кокосу. Ось воно, кокосове борошно. І тоді ваші сирники будуть дуже схожі на баунті або пінаколаду, як ви любите. Тому зможете отримати просто райське задоволення. Тому беріть, користуйтесь цим лайфхаком. І не забувайте, що ще більше задоволення ви отримаєте, якщо пройдете мій курс по харчуванню по посиланню в шапці профіля безкоштовно.